Всім привіт! Ви слухаєте подкаст «Хроніки окупації» і я його ведучий Ярослав. Я журналіст з окупованої Луганщини. У подкасті ми розповідаємо правду про наслідки та жахи російського поневолення, з якими зіткнулися мирні мешканці анексованих територій України. Підрив Каховської ГЕС російськими окупантами спричинив одну з наймасштабніших екологічних і гуманітарних катастроф в Україні. Внаслідок цього сталося масове затоплення. Через обмежений доступ до інформації наразі неможливо точно оцінити наслідки підриву гідроелектростанції на окупованому лівобережжі Херсонщини. Однак українські посадовці та експерти погоджуються, що найбільше постраждав саме лівий берег Херсонської області. Руйнівна повінь охопила десятки сіл і міст, зокрема і місто Олешки, а кількість загиблих та зниклих безвісті може сягати сотень людей. Про наслідки підриву Каховської ГЕС та життя на свободі після півтора року в окупації розкажуть гості нашого подкасту, місцеві жителі Дарина та Сергій. Це друга частина епізоду, яка присвячена Олешкам. Першу слухайте на наших ресурсах. Ім'я та голос Дарини змінені з міркувань безпеки її близьких, які залишаються на тимчасово окупованій території. Сергій також погодився взяти участь за умови використання лише його імені, оскільки побоюється репресій з боку окупаційної влади. Олешки, що розташовані на лівому березі Херсонської області, перебувають під контролем російської армії з 24 лютого 2022 року. Місцеві жителі навіть навчилися виживати в умовах окупації, але 6 червня 2023 року вони зіткнулися з новою трагедією – підривом Каховської гідроелектростанції. Це місто стало одним із найбільш постраждалих від затоплення. Більша частина Олешок опинилася під водою вже за кілька годин після теракту на ГЕС. Внаслідок цього було зруйновано міську інфраструктуру. Багато місцевих жителів втратили свої домівки та врожаї. Кількість загиблих в Олешках, за різними даними, може становити кілька сотень осіб. Дарина та Сергій зовсім не очікували, що таке станеться.
Зателефонували і сказали, що в 4 ранку чи в скільки прорвало Каховську ГЕС. Я, звичайно, прокинулася, ну я була така якась сердита, така якась, думаю, господі, та скільки можна вже, кажу, і нас ще в школі завжди вчили, що це буде якась волна, десь 18 метрів, яка не щадить нікого і повністю все змивається з свого шляху. На вулицю вийшли, такий штіль, все так тихо, музикантики літають, розочки цвітуть, так все гарно, тихенько, взагалі нічого не передвіщає. Потім ми поїхали до нашого кума, він живе на першій лінії, прямо біля води, він уже зразу ж каже, я поставив палку з метками в погрібі сухо, нічого, мов, нема. Ми ж ага. Поїхали по своїм справам, за хлібом, що ж їсти купити. І всі, що це, про це гомонять, всі про це балакають. Зустріли знайомих, вони кажуть, що там діда Петра ховали, там є район Рибхоз, кладбище біля нього. То кажуть, що там ховали дядька Петра в 11 годині вже в воду, ну що в ґрунтові води піднялися. Тому то ж почали казати, що вода вже на набережній. Та ну яка, думаю, вода? Ну, думаю, поїхали подивимося. Під'їхали ми і бачимо, що вона прибуває, знаєте, як ото в «Титаніки», коли вони сидять, що то дивляться, як палуба тоне. Я бачу, що вона підходить, підходить, вже зупинка в воді. Воно не було стрімко, не було там волною якось. Просто воно тече й тече.
За словами Дарини, ситуація в Олешках погіршувалася дуже швидко. Вже за кілька годин деякі райони міста опинилися під водою. На вулиці Нижній, що розташована поблизу річки, жінка бачила переляканих російських солдатів, які тікали зі своїх позицій.
Ми приїжджаємо до кума, там пройшло 3 години, а в нього вже півгорода вже утопло все, що він садив. Воно ж як висота різна, там вище, там нижче, де піде вода, ну не зрозуміло. От вона пішла взагалі з другого краю, бо там оці ґрунтові води, і оттуда потекла, а не від самої річки. Страх Боже, що почало робитися, орки повилазили всі з нижньої вулиці на берег, самі такі всі перелякані були, вони не очікували. Там плили бліндажі їхні, все плило, 2 метра забора у кума вже було, це той вихід, що на річку другий, вже весь був потоплений. Поїхали туди далі, а там нижче, там уже прям по вулиці тече вода.
Дарина з чоловіком повернулися додому, але вона все ще не могла оговтатися від побаченого. Сусіди переконували їх виїхати до села Раденськ, але жінка відмовлялася, бо не вірила, що вода зможе дістатися до їхнього будинку.
Сусіди всі збіглись, кажуть, давайте їхати, мол, в Раденськ, там нам хату дадуть на сухе. Я кричу, я нікуди не поїду, кажу, води буде по коліна, до нас не дойде. Я говорю, подивіться на тварин, тварини ведуть себе, кажу, нормально. Обично, якщо щось таке трапляється, то там, знаєте, якось тварини ведуть себе інакше. Мене запхали в машину, ми поїхали. Тільки не по той дорогі, по якій обично треба їздити, де близько. Там все вже було втопше, там нікого не пускали. Ми поїхали через 90 кілометрів до того села, хоча до нього їхати 15 кілометрів. І я ж кажу, що завтра я поїду додому, бо я ж нічого не брала, що я можу взяти там за ті 20 хвилин. У мене були документи, але вони були завжди зібрані, якісь там гроші, які лишилися. Я навіть прикрасив в стаканчику, у мене була цепочка порвана золота, і навіть забула в стаканчику. Думаю, господи, та я ж вернувся.
Родина Сергія евакуювалася 6 червня і вирушила до невеликого села Поди.
Было страшно, мы ж не знали, с какой силой волна идет. Думали успеть самим тоже выбраться как-то. Мы, когда выезжали, мы попали по одной дороге вода, по второй вода. Мы аж через Голую пристань выезжали, пока там воды не было. Мы буквально проехали Голую пристань, и часа через 3 уже и там вода была.
Дарина разом із близькими зупинилася в Раденську. Ввечері 6 червня вона дізналася, що її будинок опинився під водою.
Ми приїхали туди переночувати, і ввечері ми узнали, що у нас в дворі вже 8 метрів плавають лодки. І я вже розумію, що мені вже нема куди, нам вже, ну, нема куди повертатись. І це ж такий розпач, жаль, це сльозне розуміння, ну ти ж не бачив це своїми власними очима, ти ж думаєш, що це брехня може якась там, чи я не знаю. Зразу перед очима, як ти виходиш зі свого двору, повертаєш голову, а там такий штіль, цвітуть рози, ну все якось так благоухає, ну так все красиво, цвірінькає все, птички, ну бесідочка. І ти таку калітку закриваєш, сідаєш в машину, ти ніколи не повернешся, чи як повернешся, так уже не буде.
Як розповідає Сергій, внаслідок підриву Каховської ГЕС більшу частину міста було затоплено.
Люди выезжали, многие оставались, они верили, что вода зайдет в город. У меня знакомые успели выехать, они как раз недалеко от речки живут. Буквально уже они выезжали, вода ко двору подходила у них. Затопило большую часть города. То есть та часть, где на высоте была, ее не затопило, а нижние улицы, там окраину позатапливало. Город был островом, со всех сторон была вода. Невозможно было ни выехать, ни заехать.
За словами нашої гості, через декілька днів вода на дорогах почала спадати, проте пересуватися ними все ще було небезпечно.
Ми ще чекали хлопця 16 років, вони теж втонули, вони сиділи в покинутій фурі, вона там все життя стоїть. А потім хлопця притягли нам на лодки, і лодку з речами, батько його, мати, вони йшли голі, в плавках, і в халаті вона йшла, в лодці сиділа бабуся. Справа в тому, що коли з дороги, з траси почала відходити вода, то плити лодкою було вже неможливо і машиною навіть воєнні не їздили, бо не видно було бетонних плит, їхню висоту. А лодка вже черкалася дна, якщо гружона. Тобто води було десь по бедро. Це вже не та глибина була, щоб плить чи їхати машиною.
Руйнівна повінь спричинила численні жертви серед жителів Олешок. Однак точну кількість загиблих наразі встановити неможливо. За результатами розслідування Міжнародного інформаційного агентства Associated Press відомо, що кількість загиблих в Олешках становить щонайменше сотні людей. Водночас Центр національного спротиву повідомляв, що кількість жертв в Олешках перевищує 500 осіб. За їхньою інформацією, люди загинули через відмову окупантів евакуювати тих, хто не мав російського паспорта.
Знаю, що потопло дуже багато людей. У нас є знайомі, які пропали безвісті. Ніхто не знає, де вони. Якщо вони десь евакуювалися, там в Крим чи кудись уже, аби вони були живі. Багато хто пропав, багато хто потопу вспливав, тварини, люди. Знаю, що батюшка там якийсь ховав їх біля церкви в центрі міста. Ну як він теж тих людей ховав, які розпознавательні там знаки, чи метки якісь, чи вони ж всі без документів, ну, людина поспливала, в воді була, чи під номерами. І як це потім все буде проводитися, теж невідомо.
На 15-й день після евакуації Сергій дізнався від знайомих, що рівень води в Олешках почав спадати. Він разом з родиною вирішив повернутися додому. У місті чоловік побачив наслідки руйнівної повені.
Город имел такой вид, что страшно было смотреть на него. То есть везде всякий мусор, обломки от домов плавали, крыши, куча животных погибших валялась. Боль почувствовал за свой родной город, потому что никогда таким его не видел. Деревья, кусты были черные, куча домов повалены, одни крыши остались.
В Олешках Сергію розповіли, що окупаційна влада не організувала належної евакуації. Внаслідок цього загинуло багато людей.
Много людей и утонули, и те, что не сильно двигались, те тоже остались в домах, утонули. Кто смог, тот выбрался, а кто не смог, утонули. Много людей утонуло. Это еще неизвестно, сколько их утонуло, потому что дома ж многие разрушены полностью. И они ж могут быть и под завалами, те люди. А там же никто ничего не делает. Они своих пытались эвакуировать. Толком людей никто не эвакуировал. Жители города находили лодки и ездили по городу, людей спасали.
Сергій залишався в Олешках ще декілька тижнів. Його будинок не постраждав від повені, оскільки вода до нього не дісталася. Сергій зрозумів, що після трагедії на Каховській ГЕС життя в місті стане ще важчим. Тому вже в липні його родина планувала виїхати з окупації. Однак напередодні евакуації чоловік ледь не загинув. Його мало не вбив уламок снаряда вагою 3 кілограми.
Уже собирались как бы выезжать оттуда, и получилось, что света не было, и вечером кушать готовили в дорогу. Жінка говорит, я пойду покупаюсь, а ты посмотри за едой. А я только пришел с улицы, покурил. И сел в кресло, и сидел же на кухне. И что-то меня начало тянуть на улицу. И я, когда вышел на улицу, я услышал такой звон, а потом хлопок. Я сразу не понял. А потом, когда уже увидел кучу пыли, кучу мусора, и тогда понял, что что-то произошло. Я когда в хату зашел, я просто был в ужасе. Дырка сквозная была как раз на уровне моей головы, когда я сидел в кресле. И у меня сразу паника началась. Я уже готов был ехать и среди ночи, хоть и несмотря на комендантский час.
Після цієї ситуації родина Сергія залишила Олешки та вирушила до Німеччини. Вони пройшли фільтрацію на російській території і зрештою, після півтора року окупації, опинилися на свободі.
Когда уже я пересек эти ихние границы, был уже в ЕС, то тревожность все-таки как бы еще осталась, но легче было на душе и более спокойнее, что в безопасности. Все-таки за полтора года наслушаться каждый день эти прилеты, улеты над головой летают, и они и другой раз ночью спать ложишься, они на углу дома станут, стреляют в сторону Херсона по украинским войскам. Потом уезжают, и ты лежишь с такой мыслью, сейчас если ответный удар прилетит, то можешь и не выжить.
Дарина разом із сусідами провела в Раденську ще кілька днів. Згодом вони вирішили виїхати на підконтрольну Україні територію. Олешківчани їхали через окуповані регіони України та Росію до пункту пропуску Колотилівка-Покровка на Сумщині. У дорозі жінка помітила, що сім-карта окупаційного оператора не працює за межами Херсонщини, тому вони залишилися без доступу до навігатора і їхали наосліп, запитуючи дорогу у місцевих. Через те, що їхній автомобіль мав українські номери, люди на російській території неохоче допомагали олешківчанам.
Під Донецької області на посту нас російські військові звернули на фільтрацію. Ну, я з ним дуже посварилася. Він почав мені кричати, а как нас, а как нас. Бомбили Донбасс. Я говорю, я не знаю, кто, говорю, вас. А нас, говорю, так и так. Он мне кричал, пошла вон. Я говорю, отдай мои документы. Но мне уже не было ничего терять. Я как бы дом потеряла, легковая машина утонула в гараже, считай, мы на той Всі грязні, перелякані, ніщі. І начав мужа мого, ти партизан, у нього ноги викручені. Він каже, посмотри на мої ноги, каже, всю жизнь на машині. Добралися ми, звісно, до того переходу. Нам кажуть, що тільки пішком, машиною, мов, не можна. Вони нас тягають, оце пальчики, відпечатки, профіль, анфас, хто такий, откуда, оце вже не було просто сил. Вже була така істерика, що ми оце приїхали, вийшли з машини, ну, щоб це 2 дня ми блукали. І до цього день, 3-4 дня, в общем, десь вийшло наше путешествие. Це ми тільки 2 рази хот-доги там купляли, бо нам ніхто нічого не продавав на заправки, бо бачили, що у нас ВТ номера. Ми вийшли таки з машини, а воєнні сразу її відкрили. Ну, вони ж розуміють, що ми будемо йти, що ми її лишаємо. Почали, що то ж бардачок, а там же ж лишалися речі, ну, що ми могли взяти з собою в руки. Та і взяли, що ми взяли, тварин по рюкзаку на плечі. Я не розумію, що я тоді брала, бо в мене на збори з дому було 20 хвилин. От що я бачила, те і брала. Ну, все воно лишилось в машині, яку вони забрали.
Сергій оселився в Німеччині разом із сім'єю. Наразі олешківчани відвідують адаптаційні курси та вивчають місцеву мову. Чоловік усе ще сумує за рідним містом і планує повертатися, коли воно буде деокуповане.
Все тут скучают, много народа, где мы проживаем, именно с округи нашей, и с Олешек, и больших Копаней. Многие скучают, домой понятно, что хочется. Свое есть свое. Собираюсь вернуться, приехать, посмотреть, что там. Возможно ли будет жить в Олешках, невозможно. Тяжело, тут совсем по-другому ихние и понятия, и законы. Уже за сколько лет привыкли к своему. Тут сложно, конечно, перестраиваться на новое.
Після звільнення з окупації наша гостя тривалий час не могла адаптуватися до життя на свободі.
Коли ти виїжджаєш з окупації, в тебе потрібно, щоб у тебе в холодильнику лежало 2 хлібини. Важливо, щоб у тебе там було що їсти, не так, як раніше. От у мене зараз, мабуть, кіл 6 рису, гречки. Коли ти приїжджаєш з окупації, звідти кипить, бурлить життя, і ти біжиш утром, хватаєш 2 хлібини, ти не знаєш, що тобі хватать. Ти бігом, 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 бігом все біжиш. Ну це так дико. Це ти поки привикнеш, що тут можна записатися до лікаря на 5 вечора, що тут до 8, до 10, до 11, ну, до комендантського. Спочатку ти цього не розумів. Ти встаєш рано з горобцям, як приїхав, і тобі треба оце все поладнати, все оце оббігати, як дурачок. Ти вже в 10 часов вже вдома захеканий, ти вже півсвіта оббігав, а люди тільки просинаються, деякі місця тільки відчиняються. Це теж на цю реабілітацію потребувався певний час.
Наразі Дарина з близькими живе в Одесі та чекає на перемогу і повернення до рідних Олешок.
Звичайно, це наша мрія, що ми поїдемо додому. Скоріше б це вже сталося, звичайно, що сили тим, хто боронить правий берег, що йде на лівий берег, щоб вижили наші люди на лівому березі, як вони чекають, це так ніхто не чекає, як вони чекають. Там день за рік. Я і так кажу, що як буду їхати, приймаю замовлення до 100 кілограм, щоб привезти якісь солодощі, цукерки. Там немає таких потреб, щоб вдіватися, за щось сплачувати, там нічого немає. Платити за комунальні послуги вони платиш. Нема з чого, і їх нема. А речі теж, у кого що є, хто в топ, люди поділились, там нема тобі куди виряджатись, там можна в одних штанях ходити рік, аби вони не стерлися. Це так тільки в їжі, вся радость їхня – це їжа. Та і все. Із тих, з ким я спілкуюся, всі планують вертатись. Ні, є деякі пари, які не збираються вертатись, які бажають кращого майбутнього своїм дітям. А так всі чекають звільнення і повернення.
Шановні слухачі, дякую вам за те, що залишалися з нами до завершення цього епізоду. Якщо у вас є власна історія, яку б ви хотіли розповісти, будь ласка, поділіться нею з нами. Інформацію про те, як написати нам, ви знайдете в описі. До нових зустрічей на хвилях нашого подкасту. Бережіть себе та не забувайте підтримувати нашу команду, розповідаючи про нас друзям. До зустрічі!